Українцям масово повертають плату за газ. Як отримати свої гроші назад, якщо ви вже заплатили тому постачальнику, якого вже нема? Дивіться у випуску. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українцям повернеться плата за газ, яку помилково перерахували обласним газовим компаніям. Для цього потрібно лише заповнити заяву за спеціальною формою, супроводивши її копіями необхідних документів. Йдеться про колишніх клієнтів облгаззбутів, які купували газ у своїх обласних газових компаній. Після того, як ці компанії фактично збанкрутували, всіх їх клієнтів перевели з травня на обслуговування до компанії «Нафтогаз», але при цьому багато хто з них вже встиг заплатити травневу плату за газ колишнім постачальникам. Люди, звичайно, почали дуже обурюватися, що ж робити, чого взагалі не попередили, як тепер повернути свої гроші назад. Дивіться, таким чином утворилася просто переплата в розмірі одного місячного платежу. Тепер колишні клієнти облгазів мають змогу повернути ці гроші. Дивіться, я зараз поясню, як це все зробити на прикладі. Але от що цікаво, стало відомо, що ще, я вже робила про це програму, що ще 1 мільйон 300 тисяч українців також перевели до «Нафтогазу». І там переплата вже за 2 місяці. Я сподіваюся, що цим українцям також все повернуть. Отже, як повернути гроші? Потрібно заповнити спеціальну заяву на повернення коштів. Зразок цієї заяви зараз ми з вами розглянемо. Отже, зараз на екрані ви можете бачити ось таку заяву. Потрібно заповнити все це. Кому пишете назву вашого постачальника газу, який у вас був, адресу, ваше прізвище, ім'я по батькові. Далі заповнюєте особовий рахунок споживача, ЄС-код, це воно завжди, завжди пишеться разом, там десь зверху в правому боці завжди було особовий рахунок споживача і ЄС-код споживача. Телефон, електронна пошта. І сама заява. Дивіться, тут вказується, що пунктом 24, тобто тут заява вже готова, майже готова, треба тільки трошечки додати реквізитів. Тут написано, що пунктом 24 розділу 3 правил постачання природного газу, затверджених постановою НКРЕКП від 30.09.2015 номер 2496, визнано, що в разі переплати сума переплати зараховується в рахунок оплати на наступний розрахунковий період або повертається на поточний рахунок споживача на його письмову вимогу протягом 5 робочих днів після отримання такої вимоги. І, враховуючи викладене, прошу повернути переплату за постачання газу по особовому рахунку. Пишете ваш особовий рахунок і суму. Заповнюєте цифрами і знизу прописом заповнюєте. Ну, тут написано, але я так розумію, що якщо ви будете заповнювати все це в письмовому варіанті, то тоді пишете прописом. Якщо в електронному, то, мабуть, ні, бо так не напишеш. І повернути переплату на мій банківський рахунок. Реквізити банківського рахунку для повернення переплати та копію квитанції про оплату додаю. Тобто потрібно буде додати реквізити вашого банківського рахунку та копію квитанції, які ви вже, тобто це буде гарантувати вам те, що ви заплатили і вам мають ці кошти повернути. І додаток, що потрібно буде додати? Копію паспорта, перша та друга сторінка, копію ідентифікаційного номера, довідка з реквізитами банківського рахунку та копія квитанції про оплату за природний газ за період, коли виникла переплата. І дата та підпис. Важливо, що всі копії документів мають бути завірені споживачем, а саме містити напис згідно з оригіналу, дату та ваш підпис. Отже, потрібно заповнити цю заяву від свого імені, від імені колишнього абонента облгаззбуту та надіслати її колишньому постачальнику з копіями необхідних документів. У повідомленні також зазначається, що, наприклад, Київоблгаззбут на 8 червня вже повернув своїм колишнім клієнтам понад 633 тисячі гривень травневої переплати за газ. Тобто повертають гроші колишнім абонентам та інші обласні газові компанії. Я хочу нагадати, що з 1 травня на обслуговування до Нафтогазу потрапили 10 мільйонів 100 тисяч абонентів збанкрутілих компаній. Тому травневу плату за газ вони мають перерахувати вже Нафтогазу, а не своїм колишнім постачальникам. Тобто Дорогі глядачі, дуже багато людей переплатили. Ось заява, заповнюєте її. Ви зможете знайти цю заяву, вона є, ви можете її роздрукувати собі або заповнити в електронному виді. Дивіться, як вам це буде зручніше. Під відео буде силочка на одну статтю, і в цій статті ви зможете знайти ось такий примірник заяви, заповнити її і обов'язково повертайте свої гроші, повертайте, тому що ну, не має бути так, що гроші підуть десь незрозуміло куди і вам їх не повернуть. Все повернуть, людям будуть все повертати, бачите, вже повертають, тому не нехтуйте всім цим. Знаєте, як люди дуже часто буває, що там багато возні, те все не буду повертати, бо не знаю як, і не знаю куди, і що. Дивіться, тут заява зовсім не тяжка, ми з вами проглянули, там треба всього лише записати ваші реквізити, додати документи і все. По суті, більше нічого робити не потрібно. І просто відправити все це на адресу вашого колишнього постачальника газу, тобто вашому облгаззбуту, облгазу. Робіть все це якнайскоріше, щоб якнайскоріше повернути свої гроші. Дуже багато робила різних програм щодо того, як передавати Нафтогазу показники лічильника, до речі, не Нафтогазу, а це треба вже газозбуту. Тут дуже-дуже багато різних нюансів, як платити Нафтогазу, також все це переглядайте. Не буду зараз вже про це говорити, тому що було дуже багато програм. Переглядайте, всі ці програми є, вся ця інформація є, дуже багато є інформації в інтернеті, тому просто тут нічого складного немає, просто все це треба взяти і зробити. Ось і все. Просто треба взяти і зробити. Тобто не нехтуйте всім цим. Зараз все це можна повернути, тим паче, що вже є зразок заяви, нічого мудрити не треба, думати, що писати в цій заяві і так далі. Просто пишете суму, ваші реквізити, дату, підпис і все це з копіями документів відправляєте, і вам обов'язково повернуть ваші гроші. На сьогодні все, дорогі глядачі, зустрінемося з вами завтра.